Доброго ранку. Ми зі Слов'янська. Сьогодні 17 грудня. У нас 2 градуси тепла. Ми, як завжди, з Микасем на прогулянці. Зелена травичка. І куди сніжок лежить. Вчора ввечері йшов сніжок. А сьогодні вже все розтануло. А які хмари пливуть. Микась, кажи доброго ранку всім. А там нікого немає. Ми гуляємо самі. Друзів нема. А гуляти не дуже й хочеться по такій прохолодній погоді. Пташки цвірінькають. Вітер дмухає. Так, у грязюку не лізь. Мікася, не лізь в грязюку. В дитсадку нікого немає. Останні 2 роки. Вже третій. Ми йому сьогодні одягли таку жилетку, яку я сама пошила. А що ми йому купили? Комбінезон і кросівки. Але він в них ходити не хоче. І комбінезон дуже тверда тканина, плотна. І в ньому трудно йому ходити. Він дуже гарний. Але моєму Мікасі не подобається ніяк. Так, у грязюку не ліземо, не ліземо, не ліземо. Ну, як гарно. Пуста школа.
Все. Завила сирена, і нам треба бігти додому кудись. А куди? Сховатися тут ніде. Зовсім ніде. Бомбосховищ тут поблизу немає. Оце так і гуляємо. Дуже весело. Микась, все, іди на ручки і підемо додому. Все, пока. Микась, Микась, подивись на мене. На мене подивись. Все, пока.